Часткова рекультивація та відмежування від Тиси. Після скандалу з угорцями у Рахові зібрали екстрену комісію щодо проблеми сміттєзвалища біля річки. Після листа претензій від уряду сусідньої країни з вимогою вжити заходів для ліквідації полігону та загрози штрафу представники Держекоінспекції, водгоспу, району та міста виїхали на місце. Виявляється, позаду 15-метрового нагромадження відходів, яке утрамбували буквально за 10 кроків від річки, вдосталь місця, яке чомусь не використовували. Найперше міській раді доручили бульдозерами відсунути сміття від Тиси на 100 метрів і в найкоротші терміни провести обвалування крайньої межі звалища, що дозволить хоч якось захистити річку від потрапляння відходів навіть при підйомі води.
Експерти до кінця тижня вони мають зробити повністю все, з чого вони починають, і безпосередньо міська рада своїми бульдозерами чи що там у них є, вже вони будуть трохи відрібати і робити планіровку самої площадки. Коли вже буде обваловка і робиться стіна, буде робитися як з ґрунту, так і з сіткою, укриватися камінням. Воно, я думаю, що каміння, сітка і буде захищати.
Дамба, яка захищатиме Тису від сміття, має бути протяжністю не менше 300 метрів і висотою в 4. Для цього місцева влада має якнайшвидше реанімувати проект з її будівництва, який розробляли ще в 2009-му. Однак це, наголошують фахівці, дозволить лише тимчасово вирішити проблему.
Закарпаття, річку сміттєзвалище. Це йдуть якби першочергові заходи. Подалі потрібно, це вже повинен розроблятися постійний проєкт діючий, не тільки з переробкою сміття, але і з захистом цієї площадки від того, щоб вода при будь-яких рівнях води не потрапляла туди. Ну, ефективність цього можлива там на рік. Ми можемо убезпечити, ми не знаємо, як поведе себе при паводках це. Ну, ми можемо розрахувати цю обваловку і кріплення для того, щоб убезпечити від розмиву це сміття.
Міський голова Віктор Медвідь на сміттєзвалище разом з комісією не поїхав. Був присутнім лише на нараді. За його словами, зараз у міста немає грошей на зведення дамби. А екологічна проблема на березі Тиси, каже, давно. Вирішити її самотужки не можуть. А звернення міськради з проханням допомогти не почули, каже, ані в Кабміні, ані в області та районі.
Сміттєзвалище має свою історію. Тут є паспорт сміттєзвалища з 2004 року, де підписали всі зацікавлені сторони, в тому числі адміністрація. Ця проблема не появилася вчора, вона не появилася позавчора.
Яка допомога потрібна з нашого боку? Є така нагальна проблема, яка висвітлена на всю Європу. Для нашого населення воно потрібно. Не лише для того, що Європа то все побачила і Україна.
У райдержадміністрації кажуть, першочергові заходи можна було розпочати самостійно. Це дозволило б зменшити масштаб проблеми.
З період 16, 17, 18, 19 рік міська рада з проханням допомогти огородженні чи облаштуванні захисної дамби до мене, як до голови райдержадміністрації, не було. Разом з тим, я є депутатом Рахівської районної ради і хочу з певністю сказати, що такого звернення не було і до Рахівської районної ради.
Зараз район та область готові об'єднати зусилля, щоб допомогти вирішити місту цю проблему. Навіть Угорщина готова виділяти кошти, тож, схоже, у Рахова з'явився реальний шанс вирішити проблему.
Був консул, ми обговорили це питання, ми їм скинули на проект нашої дамби. Консул обіцяв підняти в Будапешті це питання, можливі фінансування за рахунок коштів з Будапешта.
Ганна Товт, Антон Сущеня, Sirius Ньюс.